Вітаю вас, мої маленькі друзі! З вами знову пані Наталя. Ялинки лісові, великі та малі. На свято поспішаємо, усіх звірят збираємо. Ми з вами в ліс підемо та свято проведемо. Діти, ялинка запросила нас та лісових звірят у гості. Цікаво, скільки лісових звірят прийде в гості до ялинки? Давайте подивимось.
Дітки, давайте порахуємо, скільки гостей прийшло на свято до ялинки. Першим прийшов ведмедик, другим прийшов зайчик, третьою прибігла білочка, четвертим прийшов олень, п'ятою прийшла лисичка. Давайте ще раз порахуємо, скільки гостей прийшло разом. 1, 2, 3, 4, 5. Разом 5 гостей. Молодці, діти!
Як багато прийшло до ялинки гостей. Малята, звірята принесли для ялинки подарунки. Давайте поглянемо, цікаво, що вони принесли.
Діти, давайте подивимось, які подарунки звірі принесли для ялинки. Ведмедик приніс шоколадку. Діти, а давайте згадаємо з вами геометричні фігури. На яку геометричну фігуру схожа шоколадка? Молодці! Правильно, вона схожа на квадрат та має квадратну форму. Зайчик приніс новорічну іграшку. Яку форму має новорічна іграшка? Правильно, діти, круглу. Білочка принесла яблучко. Діти, яку форму має яблучко? Правильно, яблуко має круглу форму. Олень приніс печиво. Яку форму має печиво? Так, правильно, діти. Печиво має квадратну форму. Цікаво, а що ж принесла лисичка? Лисичка для ялинки принесла цукерку. Дітки, яку форму має цукерка? Так, правильно, круглу форму. Ну що ж, звірята, даруйте подарунки ялинці.
Ведмедик дарує шоколадку. Молодець, ведмедик. Зайчик дарує новорічну іграшку. Білочка дарує яблучко. Олень дарує печиво квадратної форми. Лисичка дарує цукерку круглої форми. Молодці звірята! І ви, дітки, молодці! Малята, вставайте та разом з нами танцюйте!
Підіймайся весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Ялинка також приготувала подарунки для лісових звірят. Давайте подивимось, які ж це смаколики.
Малята, давайте поглянемо, які ж подарунки ялинка приготувала для звірят. Для ведмедика ялинка підготувала цукерку. А яку форму має цукерку? Давайте пригадаємо. Молодці! Цукерка має квадратну форму. Для зайчика цікаво, який подарунок? Звісно, для зайчика капуста. Діти, яку форму має капуста? Правильно, капуста має круглу форму. Тримай, зайчик. Для білочки ялинка підготувала горішок. Дітки, яку форму має горішок? Молодці, звісно, горішок має круглу форму. Для оленя ялинка підготувала квадратні вафлі. Так, вафля має квадратну форму.
Для лисички білочка підготувала круглу паляничку. Так, дітки, для лисички кругла паляничка. Ось такі цікаві подарунки ялинка приготувала для своїх гостей. Дякую тобі, ялинка. Звірята тобі кажуть дякую.
Малята, ми весело провели час разом з лісовими звірятами та ялинкою, але прийшов час повертатися додому. Не сумуйте, на нас чекає ще багато цікавого. До нових зустрічей, до побачення, малята!